Моє вітання любителям пляжного футболу.
Жіночий чемпіонат Шевченка та Київський національний університет грає в червоній формі та команда НУБіП Альтернатива. Форма біла, жовто
Спині Смаглюк Ірина повертає м'яч Голіку. Голік Єлізавета в рамці розташовується. Костюк. Костюк зараз з власної половини поля. Костюк поцілила прямісінько в раму. Це робити Голік Єлізавета. Голік на Степаненко Валерію. Засильна передача. Валерія не зуміла обробити м'яч. Ось з м'ячем свою команду. Мошарова повертає м'яч на Пушенко. Марина. Марина відразу закидання. Червоні починають нарешті діяти. Прокинулись. Удар вдар. Удар по воротах. Ну, це занадто легка здобич для Пушенко. Ми вже зрозуміли, що Марина Пушенко воротар топ рівня. Каріна. М'яч Марія, передача назад, проходить Скіпчик. Скіпчик, Каріна. Пас на одноклубницю, удар ближній кут. Ви знаєте, грає НУБіП в три четвірки. Ви тільки уявіть, який сьогодні склад у Олени Отрошко, у Керманича команди, у головного тренера НУБіП Альтернативу. Ось момент фіналі, фіналі жіночого чемпіонату з пляжного футболу двадцять двадцять чотири розпочинається прямо зараз. один нуль НУБіП Альтернатива попереду. Зусиллями Юрія Костюка, який зараз підкатили національну в червоному приїхали у п'ятьох. Натомість НУБіП Альтернатива в три четвірки грає універсалів. Ну і Єлізавета незмінна в рамці. Ще один момент. Дуже дальній зараз пробиватиме по воротах. Голік. Голік Єлізавета справляється. Добивання від Бенедикт над воротами. На Голік Єлізавета руками забирає м'яч, віддає передачу ліворуч на Руденко Олесю. Олеся, Олеся на одноклубницю. Сім. Голік.
Голяк, передача на Куницьку, Куницька на Куліченко. Софія. Дістало, дісталося зараз гранат Олесі, але Голік е, отрим підказує, підказує Олесі, мовляв, вставай і біжи на захист, бо ми перемагаємо лише в один м'яч. Непогано. Марія зараз пробиває, якби над Олесю. Олеся набирає швидкість, перериває наступ Кошовська Юлія. І зараз вже Кобець Анна бореться, дальній удар! Фантастично! Фантастично зараз взяття воріт від... Вдалося, вдалося поцілити у ствір воріт, але Пушенко Марина. Пушенко Марина на Скіпчик Каріну. Каріна проти Костюк. Ну, Костюк вища, вища. І це допомагає Костюк зараз. Розводить руками Смаглюк Ірина. Зараз перша четвірка у НУБіП альтернативи. Пушенко Марина, Пушенко Марина! Ох-хо-хо, зараз постріл від Пушенко. Ну що? Ну що, Пушенко? Пушенко зараз пробиватиме Пушенко. Ні, віде передачу на Бенедикт. Бенедикт штовхає м'яч на праву ногу. Бенедикт, Бенедикт, Бенедикт вже в штрафній площадці. Гол. Голік, Голік закидання в заключну третину, обробити м'яч не суміли. А Пушенко, Пушенко пробиває, пробиває з рикошету. Зараз Бенедикт на Каріну. Бенедикт, ну а сьогодні одна з кращих Бенедикт і під удар собі. Олена, головний тренер команди НУБіП альтернативи. Костюк зараз головою віддала точну передачу на одноклубницю, але та помилилася. Ось і момент у КНУ. Дуже довго підкидує м'яч двадцять четвертий номер НУБіП альтернативу. Костюк. Костюк, Юлія з лівої зараз ноги. Переважно про захист. Пушенко Марина собі під ноги віддає передачу праворуч. Каріна Скіпчик зараз трішечки відійшла в задню лінію. Костюк Юлія на дев'ятку. Зараз набирає Гусак Юлія.
Пушенко Марина. Марина Пушенко розвертає атаку. Удар. Зараз можна добити. Ні. Тут Бенедикт Марія. Марія Каріна на дальню стійку. Бенедикт. Бенедикт один в один під ліву. Зараз Гусак ризиковано діє. Валерія Степаненко м'яч перехоплює. Степаненко буде тягнути самотужки. Степаненко зараз грати далі. Сигналізує Бенедикт. Ось і момент над воротами. Руками. Руками Пушенко, Пушенко, Пушенко на Каріну, Скіпчик. Останні секунди КНУ зрівнює рахунок. КНУ зараз зрівнює рахунок і Скіпчик. Олік забирає м'яч. До рук забирає. Є праворуч Денисенко. Дар'я, але обирає інший варіант. Івана! Іван! Розпочинається екстра тайм. НУБіП альтернатива КНУ імені Тараса Шевченка. Удар м'яч. Минуло, ну що, серія пенальті. Серія пенальті. Все найцікавіше. Зараз Костюк. Костюк керує діями. НУБіП альтернатив, мовляв, хто виконає. Скіпчик подарувала саме цю серію пенальті. Скіпчик першою пробиває по центру. Забиває. За ударом дівчини Валерія теж по центру. один один рахунок зрівняно. За по м'ячу Бенедикт, Марія в кут ідеально. Ідеально до м'яча. Марина проти неї. Гусак забиває, але дуже зробити. Юля розбігається. Ліза. Ліза Голік. Та рахунок нічим зараз треба рятувати. Рятує Марина. Рятує Марина. Гол два. Тринадцятка Шевченко, Кошовська Юлія забиває. Юлія, Юлія поперечина. Поперечина. Гол за команду КНУ в нашому протистоянні розбігається Пушенко, і вона дарує. Вона дарує перемогу КНУ зараз. Святку. НУБіП, срібні призор, призери бронза відходить до команди «Енергія».
Вітаю, дівчата, з завершенням чемпіонату міста Києва з пляжного футболу серед жінок. Дякуємо вам за участь. Ви справжня окраса змагань Київської асоціації пляжного футболу. Слово надається президенту Асоціації пляжного футболу Києва Черню Валерію Васильовичу.
Дякую. Дівчата, я також хочу вас привітати. Це просто була феєрія пляжного футболу. Мушу констатувати і з дуже великим задоволенням констатую, що в нашій пляжно-футбольній родині з'явився новий повноцінний гравець. Це жіночий чемпіонат з пляжного футболу. І вітаю дійсно вас щиро. Я впевнений, що ви своєю грою, своїм прикладом надихнули і показали, ні, надихнули, по-перше, інших е, дівчат. І наступного року, я впевнений, буде не чотири, а вісім, десять, а може й дванадцять команд. Чим більше, тим краще. Це все і є наш загальний такий розвиток. Це мрія бачити на, ну, не тільки чотири команди бачити в чемпіонаті, а щоб це був повноцінний, збалансований, конкурентний чемпіонат. Сьогоднішні ігри фінальні показали, ну і півфінальні показали, наскільки ви впевнено почуваєтесь на піску, на, ну, яка велика майстерність у декого присутня. Голи в фіналах за третє місце, ну це взагалі феєрія і фантастика. Через себе, здалеку, сейвів купа, ну це, не знаю, феєрично було все. Я вас всіх щиро вітаю з завершенням чемпіонату, вітаю переможців. Переможеним бажаю не розчаровуватись. Ваші основні перемоги всі будуть попереду. Хочу подякувати вам за участь у цьому турнірі. Хочу подякувати тренерам за їх сумлінну роботу, молодці. Хочу подякувати організаторам змагань, фотографам, всім, хто був причетний до цього. Але перш за все хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо цю змогу насолоджуватися не тільки футболом, а й життям. Давайте хвилиною мовчання віддамо шану загиблим. Героям слава! Ну що, давайте до найприємнішого переходу, до нагородження. Ще раз всіх вітаю!
Ну, розпочнемо з особистих нагород чемпіонату. І першим ми відзначимо кращого бомбардиру сезону Скіпчик Карина, КНУ Шевченка. Далі експертною комісією КАП визначено кращим воротарем Голік Єлізавети, НУБіП.
Кращим гравцем чемпіонату міста Києва з пляжного футболу серед дівчат визнано Бенедикт Марія, КНУ Шевченка. І далі до командних нагород. Хочемо відзначити саму юну команду нинішнього чемпіонату, команду Дюш Поділ. Прошу капітана. Та ще когось від партнера Домінос Піци, смачна піца. Ну і далі переходимо до медальних, медальних команд. Бронзовим призером цього сезону стала команда «Енергія». Прошу, дівчата, тренер по черзі, медалі, медалі, медалі. Ну і тепер капітан команди за кубком. Так, далі хочемо відмітити команду, котра дуже яскраво провела весь сезон, дуже потужно. В фіналі не вистачило трішечки для перемоги. Яскравий фінал, прикраса чемпіонату. Команда НУБіП «Альтернатива», срібний призер чемпіонату.
Ну і нарешті, лідер чемпіонату, команда, яка мали, малими силами, меншою, малою кількістю гравчинь сьогодні взагалі з однією заміною змогли вибороти цей трофей, чемпіони цього сезону КНУ Шевченка. Вітаю! Дякуємо всім за сезон, за чемпіонат міста Києва. Вітаємо всіх ще раз зі своїми досягненнями. А, і ще клуби, котрі не отримали піцу, прошу представників підійти також. Дякуємо, дівчата, до нових зустрічей. Вітаємо!